Вас вітає агенція нерухомості «Лелека». Сьогодні пропоную вашій увазі продаж однокімнатної квартири у Вінниці, район Ближнього Замостя, вулиця Довженка, вісімдесят три. Квартира розташована на третьому поверсі чотирьохповерхового цегельного будинку, некутова. Запрошую на перегляд.
Квартира розташована на третьому поверсі, не кутова. Площа квартири тридцять три квадратних метри, сімнадцять квадратів кімната. Як бачите, в хорошому житловому стані. Є балкон, металопластикові вікна, кондиціонер. Залишаються всі меблі, які ви бачите на відео. Санвузол. Проводили заміну всіх сантехнічних труб. Є лічильники на воду, газ та світло. Кухня, також залишаються меблі, є газова колонка. Вартість квартири тридцять сім тисяч. Запрошуємо на перегляд.